Так, люди були, розібралися. Отче Василю, питання, як каятися? Прошу пробачити за гріхи, якими я Бога обідала, але як каятися? Дякую. Не смійтеся, якщо питання дивне. Нічого не дивне. Людина хоче знати конкретно. І я завжди стараюся це пояснити максимально доступно, у максимально простій формі. Я завжди стараюся про складні речі говорити просто, щоб можна було зрозуміти. Покаяння – це коли людина визначилася, що якусь річ у своєму житті вона робить неправильно. Сама собі знайшла в собі недостаток, <clears throat> який би вона хотіла змінити. Є пару етапів покаяння. Найперше, ти визначився. Другий етап – ти йдеш до сповіді. Виказуєш той гріх, слухаєш науку, що священник каже тобі на сповіді, слухаєш уважно покуту, яку тобі священник накладає, обіцяєш поправитися і кажеш, більше не буду. Потім йдеш до причастя. Це є етап покаяння і лікування, бо тому що святе причастя, воно як заліковує твої рани душевні і дає тобі життя, стає твоїм джерелом твого життя. Святе причастя. Тобто покаяння – це є той шлях від «я тут згадав свій гріх» і до причастя. Відколи ти побачив свій недостаток, зрозумів, усвідомив, засудив гріх, себе не треба судити. Гріх засудив, прийшов до сповіді, виказав, почув науку, пообіцяв поправитися, виконав покуту, прийняв причастя. Оце є покаяння.